П'ятниця, десяте жовтня, і про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Новим головою Донецької ОДА став Олександр Кіхтенко. Ім'я генерала Кіхтенка стало широко відоме у період політичної кризи часів президента Ющенка. Під час конфлікту між главою держави та парламентом Кіхтенко тоді став відкрито на бік Віктора Ющенка. Після цього його ввели до складу ер ен бе о України. Попереднього очільника Донецької ОДА Сергія Таруту Порошенко відправив у відставку.
Со всеми активами вот городов, там территории поля.
В оточенні Тарути припускають, причиною звільнення може бути критика мирного плану Порошенка.
Закончил данная пока сложности, некоторым решать этот вопрос и работу с министерством.
Бойовики заявляють про підписання з Києвом угоди про лінію розмежування. Згідно з нею, українські силовики залишають кілька міст, зокрема передмістя Донецька. Про це повідомив один із лідерів бойовиків Д Н Р Олександр Захарченко. Водночас в ер ен бе о цю інформацію не підтверджують. Про події у зоні АТО далі у короткому огляді.
Обстріляли Луганську ТЕС у місті Щастя. Там загорівся резервний трансформатор одного з енергоблоків електростанції. Наразі пожежу ліквідували. Поранені шість працівників станції і двоє військових. Встановлено, що обстріли ТЕС у Щасті здійснюють бойовики батальйону «Вітязь», який складається з найманців, що пройшли підготовку у військових таборах Ростовської області. Окрім Щастя, терористи обстріляли Дебальцеве, продовжують спроби штурму Донецького аеропорту. За даними прес-центру АТО, за останню добу непідконтрольні збройні формування тридцять п'ять разів вели вогонь по позиціях українських сил. Бойовики переважно використовують міномети і стрілецьку зброю.
Ситуація в районі Маріуполя стабільна. Силами Національної гвардії України, Служби безпеки України, іншими силовими підрозділами проводяться оперативні заходи, спрямовані на знищення диверсійно-розвідувальних груп.
Пристрасті розгорілися не тільки на фронті, але й у тилу. Чільник Луганської ОДА Геннадій Москаль звернувся до генпрокурора Віталія Яреми з проханням покарати бійців батальйонів із Полтавської і Сумської областей, а також батальйону «Київ-два», які, за його словами, втекли із зони АТО, залишивши усе спорядження. Інформацію про дезертирство батальйонів спростував речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, є необхідність ротації і передислокації військових сил у зоні АТО. Цей процес плановий і аж ніяк не пов'язаний із дезертирством. Лисенко заявляє, що українські військові чесно виконують свої обов'язки.
Протягом останньої доби ніхто з українських військовослужбовців не загинув.
Сім військових отримали поранення. Найбільшу кількість обстрілів та атак зафіксовано по позиціях неподалік Дебальцевого та Щастя. Захисники Донецького аеропорту відбили черговий штурм терористів і надалі продовжують утримувати цей стратегічний об'єкт.
Неспокійно у Донецьку. Стріляють у Ленінському, Калінінському і Куйбишевському районах міста. За добу загинули три мирних мешканці, п'ятеро поранені. Про це повідомляють у міськраді. Залпи градів, мінометів, автоматні черги і вибухи чути і досі. Пошкоджені кілька житлових будинків. У Луганську відносно спокійно, проте у місті проблеми з електрикою, мобільним зв'язком і водопостачанням. Та надія на те, що воду пустять, є, адже запустили другу гілку каналу Сіверський Донець-Донбас. Це дасть змогу забезпечити водою населення і підприємства у центральній частині Донбасу, а також заповнити системи централізованого теплопостачання перед опалювальним сезоном. Вікторія Тищук, Ярослав Марченко, ТВі.
Морги на сході України переповнені. Результати артобстрілу проросійськими терористами та військами регулярної армії Федерації ви зараз бачите на екрані. Нещодавно спостерігачі О Б С Є, які побували в одному із моргів Донецька, бачили шістдесят тіл, двадцять з яких досі не ідентифіковані. За даними цієї організації, на сході країни з травня загинуло півтори тисячі осіб, у тому числі двадцять одна дитина. Узагалі за час війни на сході України загинуло понад три з половиною тисячі осіб і майже десять тисяч були травмовані. Такі цифри наводять в ООН. Зник народний депутат Віктор Тихонов. Про це повідомило близьке оточення регіонала «Українській правді». За цими даними, колишнього віце-прем'єра викрали із власного будинку та утримують у полоні бойовики Ел Ен Ер. Утім, як вдалося з'ясувати каналу ТВі, Тихонов справді вже дві доби перебуває на Луганщині, зв'язку із ним немає. Але інформацію про викрадення депутата джерела не підтверджують. Уряд попереджає, на десять років до влади зась. За законом про люстрацію на такий термін до посад у держустановах не допускатимуть чиновників, котрі очолювали органи центральної влади за часів Віктора Януковича.
Особи, які займали найвищі керівні посади за часів режиму Януковича, і вони перебували на цих посадах більше року сукупно в період з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, такі особи підлягають під так звану трудову люстрацію, і вони повинні бути звільнені з державного апарату протягом десяти днів з моменту набуття чинності і публікації закону. Підхід, тому що насправді очищення.
На безпечній відстані від влади закон про люстрацію триматиме і суддів та прокурорів, які фабрикували справи проти учасників Євромайдану, а також керівників комуністичних організацій, які і чиновників, які сприяли сепаратистам і терористам.
Узурпацію влади, протиправні дії та зневагу поряд з такими країнами. Закон України про очищення влади покликаний видалити не менше року за часів режиму Януковича.
Міністерство юстиції повинно створити у себе департамент з питань виконання закону про очищення влади. Друге, це стосується Державної фіскальної служби. Для перевірки доходів і витрат вищих державних посадових осіб, суддів і прокурорів. Я також звертаюсь до керівника Державної фіскальної служби створити окремий департамент Державній фіскальній службі по моніторингу і перевірці декларацій і з'ясуванню майнового стану високопосадовців. Не дивлячись на те, що на двадцять років запізнилися, але краще зараз, ніж ніколи. Які персонально, до речі, винні.
Прем'єр також додав, ще до набуття чинності цього закону багато чиновників уже самовільно подали заяви на звільнення, а ось виборних посадовців наразі не люструватимуть. Тож у нардепи можуть балотуватися кандидати з будь-якою репутацією. Після того, як закон про люстрацію запрацює, чиновників перевірятимуть максимально відкрито і публічно. Принаймні таке обіцяють у Кабміні. Окрім автобіографії та декларації про доходи, вивчатимуть також скарги громадян. Повідомляти просять у тому разі, якщо чиновник був помічений на хабарях або ж на відвертій брехні. У Мін'юсті уже готові запустити люстраційний реєстр, чорний список тих, кому дорога на керівні посади закрита. Однак експерти припускають, колишні провини багатьох чиновників, зокрема із судової гілки влади, довести майже неможливо. Як же запрацює ця люстрація? Запитувала Христина Гавриш.
Вісім місяців минуло відтоді, як автомайданівця Сергія Кобу суд позбавив водійських прав на півроку. Причина – не зупинився на вимогу інспектора ДАІ. Коба разом з іншими активістами їхав у гості до Януковича в Межигір'я.
Один гаїшник знімав з камерою, ось всі інші на камеру позували, махали паличкою отак от. Люди зупинялися, а вони навіть до них не підходили, тому що їм потрібно було махнути перед всіма.
Суддів, які позбавляли водійських прав активістів, що їхали до Януковича, близько вісімдесяти, каже адвокат Роман Маселко. Лише у Вишгороді таких четверо.
Єдиною підставою для притягнення до відповідальності був так званий рапорт інспектора ДАІ про те, що водії начебто не зупинились на його вимогу. Причому це був єдиний доказ, ніяких інших жодних доказів не було. При цьому була маса суперечностей, маса інформації стосовно того, що це все фальсифікація. Були факти, що позбавили прав водія, який взагалі прав не мав, або люди, які були за кордоном, або в іншому місці.
Лише тепер Сергій Коба забирає рішення вишгородського служителя Феміди, яке досі вважає неправосудним. Сам суддя переконує, його мантія не заплямована.
Я вважаю, що я правосудно приймав будь-яке рішення на протязі двадцяти двох років, яких працюю в суді, і за двадцять два роки на мене не було ні одної обґрунтованої скарги на неправомірні дії.
Одразу ж на порозі Сергій пише свою скаргу на суддю. Такі з липня приймають у спеціальній комісії, створеній для відновлення довіри до суду. Там уже назбирали близько тисячі заяв. Щоправда, лише сотню суддів перевірятимуть.
Це справи про обмеження мирних зібрань, які були під час подій Євромайдану, під час Революції Гідності. Друге – це про взяття під варту осіб. Тобто, коли міліціонери затримали ос-, затримували осіб, потім доставляли їх до суду, і суддя обирав такий запобіжний захід, як взяття під варту.
Потім інша категорія справ – це про притягнення до адміністративної відповідальності, в тому числі за позбавлення прав.
Скаргу Сергія прийняли і повідомили. За висновками комісії попрощатися з мантіями вже мають шестеро суддів. Під час Революції Гідності вони забули про присягу. Щоправда, більшість вершителів людських доль до перевірки ретельно підготувалися.
Спротив існує, однозначно ми це відчуваємо. Він здійснюється різними способами. Один з найпоширеніших – це те, що палять справи. Також є, є факти безпосередньо контакту різних осіб від, в інтересах суддів на членів комісії.
Очистити суди має ще один гучний закон про люстрацію. Тих, хто позбавив активістів водійських прав за вояж у Межигір'я, він залишить без роботи на п'ять років. Це ж світить і тим суддям, які кидали за ґрати активістів Майдану. Кожен суддя має самостійно оцінити свою доброчесність. Якщо під критерії люстраційного закону не підпадає, добровільно зізнатися у відповідній заяві. Якщо ж гріхів за душею не бачить, має пройти ще й майновий тест, подати декларацію про доходи. Не зможе пояснити походження статків, теж позбудеться мантії на п'ять років. Омине така перевірка лише Конституційний.
Інформація про початок проведення перевірки кожного судді оприлюднюється як на сайті Міністерства юстиції, так і на сайті відповідного суду і Державної судової адміністрації. І всі наші громадяни мають право протягом місяця подати свою інформацію, свої скарги на цього суддю в частині, наприклад, невідповідності його реальному способу життя за декларованим доходом.
Щоправда, звільнити служителя Феміди у будь-якому випадку може лише Вища рада юстиції. А цей орган уже кілька місяців недієздатний. Свої кандидатури досі не подав парламент. А легальність вже обраної частини органу оспорюють у судах.
Навіть обрання нових членів, на жаль, воно заблоковано шляхом подання деякими особами відповідних позовів. Тобто є поданий позов, наприклад, проти осіб, які були обрані з'їздом адвокатів України.
Саме через це, через те, що заблоковано формування цього органу, ми зіштовхнулися з ситуацією, що жоден суддя до цього часу не покараний.
Надто багато невдоволених цим документом і таки достатньо суперечливі його норми. Про це заявив нещодавно генпрокурор і визнав, увага, сам президент. Тож горе суддів можуть таки не позбавити мантій. Христина Гавриш, Віталій Колот, ТВі.
Ну і, власне, про виконання закону про люстрацію говоримо з гостем студії Тетяна Козаченко, адвокат. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Давайте почнемо, власне, з того, чим закінчиться сюжет, а саме, чи має хтось право позбавляти мантій суддів і на якому рівні?
Тому що от, нам не було це зрозуміло, насправді. В принципі, ні, ніхто не може коментувати.
Ну, порядок звільнення суддів, порядок звільнення суддів, він прописаний Конституцією.
Та.
І що би не робили люди, вони повинні розуміти, що це повинно відбуватися виключно в порядку закону. Тому є підстави, коли суддю можна звільнити. Це дві підстави. Перше – це порушення присяги, і це підлягає доведенню. І по-друге, це несумісність суддю, судді з посадою. Так от, відповідно до закону про очищення влади, відповідно до змін до закону про судоустрій, несумісними з посадою є порушення або ті критерії, які передбачені цим законом. Тому ця норма є конституційною, і це є дійсно можливістю очистити суд від тих суддів, які приймали незаконні рішення, які карали учасників масових акцій протесту, звичайних людей, які і відповідно у яких декларація та спосіб життя матеріальний не відповідає документам та стилю того, що вони, вони роблять.
Скажіть, хто буде це доводити?
Тут не потрібно доводити. Відповідно до закону є проста система.
Ну як не потрібно?
Цей критерій визначений. Міністерство, Міністерство юстиції визначається контролюючим органом. Воно робить відповідні запити до органів перевірки. Це фіскальна служба, це, відповідно, ем ве ес. Крім цього, ці служби проводять відповідні висновки, отримуються скарги громадян, створюється громадська рада, яка може робити від громадськості оприлюднений публічний контроль за діями, і на підставі цих висновків виноситься рішення, яке є підставою звільнення. Тобто ці критерії, вони прописані відповідно до закону, вони є чіткими і вони не допускають свавілля.
Почекайте, от, наприклад, я не можу все-таки зрозуміти, хто визначатиме, був суддя причетний до корупційних схем чи не був?
Тут питання непричетності до корупційних схем. Якщо, от давайте ми розглянемо, є чіткі критерії, чіткі критерії, що є очищення влади.
Але це так само.
Хто – це трудова люстрація, це не відповідальність. Відповідальність – це адміністративна відповідальність, це кримінальна відповідальність. Вона не виключає того, якщо людина, посадовець, суддя, вони вчинили адміністративне або кримінальне правопорушення. Тут мова йде, що якщо ти, твій спосіб життя, твої дії не відповідають тому, що ти служив на службу державі і був частиною злочинного режиму Януковича, який привів до того, що в нас зруйнована держава, то, будь ласка, піди з своєї роботи. І критерії дуже...
Яким чином, добре, яким чином цей суддя має піти з своєї роботи? Яка процедура?
Щодо судді. До судді є чіткі критерії. По-перше, да, це ті судді, які приймали рішення про те, щоб заборонити акції протесту, мирні акції, які застосовували міри запобіжного захисту, заходу, тривання під вартою, кримінальну відповідальність, адміністративну відповідальність, в тому числі до автомайдану, коли було зрозуміло, що це є апріорі незаконним. От ті рішення, які виносились проти, ну, проти е, людей, е, які приймали участь у акціях масового протесту, вони є незаконними вочевидь. Будь ласка, підіть.
Як саме? Вони мають самі піти чи що?
Ні, судова адміністрація, вона проводить реєстр відповідно судових рішень, вона вибирає ті судові рішення, які свідчать, що такі рішення за такий період часу з листопада дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року виносилися. І сама судова адміністрація складає висновки, подає відповідно на Вищу раду юстиції, Вища рада юстиції переглядає, якщо таке рішення мало місце, якщо воно відповідає критеріям закону, це є підставою звільнення судді за несумісністю.
Так.
Крім цього, судді проводиться відповідно матеріальна перевірка відповідно до зданих декларацій. Якщо суддя задекларував не все своє майно, якщо його стиль, стиль життя, витрати не відповідають його декларації, так само фіскальна служба робить висновок, воно подається на Вищу раду юстиції через міністерство, на фіскальну службу, воно через Міністерство юстиції подається на Вищу раду юстиції, і це є підставою звільнення судді за несумісністю.
А хтось вже почав перевіряти цих суддів чи ні?
Так, почали.
Хто?
По-перше, відповідно до закону про очищення влади, про відновлення довіри до судової влади, була створена комісія, тимчасова комісія. Ви вже показали Маркіяна Галабалу, який виступав. Вони отримували заяви відповідно до суддів, відповідно до цього закону так само були розроблені критерії по суддям, які виносили незаконні рішення щодо е, учасників е, акцій масових, е, масових протестів. І відповідно щодо розгляду цих заяв вони складають висновки, які будуть подані на Вищу раду юстиції щодо звільнення даних суддів за порушення присяги.
А хто взагалі е, обирає цих людей, які визначатимуть, там, порушував суддя закон чи не порушував? Хто ці люди? Хто судді суддів?
Перевірка побудована таким чином, щоб вона була прозора, щоб вона була автоматична, щоб це ґрунтувалося не на рішенні конкретної особи, а щоб вона ґрунтувалася на визначених критеріях. Відповідно до закону визначено, що перевірку проводить керівник органу, в який працює зазначена особа, тобто керівник суду. Але він може пройти таку перевірку тільки якщо він пройшов таку перевірку особисто. Його перевіряє, відповідно, вищестоящі організації.
А яка є гарантія, що вони не корумповані?
Давайте так.
Давайте.
Жодна держава не дає стовідсоткових гарантій. Гарантія є люди. Саме люди зробили так, щоб цей закон став можливий. Саме люди. Правильно? Саме завдяки людям була розроблена концепція цього закону. Крім цього, відповідно до цього закону створюється громадська рада.
Так люди нічого... По...
Громадська рада, яка відповідно може взяти інформацію До офіційного публічного реєстру, де буде зазначатися по кожній особі, коли починається перевірка, стан перевірки. І люди можуть подати документи, які є обов'язковими для розгляду органом перевірки.
Дивіться, от допустимо, навіть добре, станеться ця люстрація, там когось люструють. Звідки ми будемо брати нових суддів? Хто будуть ці люди? Це ж треба якусь підготовку, щоб вони пройшли, правильно?
Ну, є питання люстрації, так, і є питання реформування.
Так. Угу.
Питання реформування говорить про те, що потрібно, щоб склали такі інституції, інституції відбору кадрів, які були би дійсно прозорі і до яких можна було б допустити знову громадськість. Тільки публічність надає можливість не дати людям, які зацікавлені в державній владі виключно до власного збагачення, туди не попасти.
Дивіться, за вашими підрахунками, оцінками, та скільки часу може тривати оцей люстраційний період в Україні? Для того, щоб е, на ці місця, на які ми там е, ну, при, позначили, мовно кажучи, та прийшли ті люди, які не будуть причетні до корупційних схем, схем і так далі. Скільки часу?
Скільки часу?
Так.
Люстрація, вона не говорить про те, хто прийде. Люстрація говорить про те, кого потрібно звільнити і щоб вони не повернулися. Нові люди вже приходять. Приходять молоді люди, спеціалісти, і конкурси вони будуть відбуватися відповідно в державних установах. Саме сьогодні, в тому числі прем'єр-міністр України, він закликав, щоб державні установи об'явили такі конкурси, і самі молоді люди прийшли, які бажають працювати на державу, на такі посади. А люстрація, цей період, який відноситься для того, щоб очистити максимально, вона буде складати два-три роки. Я хочу сказати, що в інших країнах, коли почали люстрацію двадцять років тому, ця процедура триває досить.
Там такі ж схеми, як в Україні, використовуються чи ні?
Не зовсім, тому що в них були інші підстави люстрації. Вони почали люстрацію ще фактично після комуністичних часів, після Радянського Союзу, і це були основні критерії. А в нас це фактично корупція, трошечки інші підстави.
Дякую вам, Тетяно. Тетяна Козаченко, адвокат, говорили про виконання закону про люстрацію. Знову пікети на Банковій, знову туди прийшли дружини та матері військових. Цього разу тих, кого тримають у полоні. Родичі вимагали відновити перемовини та якнайшвидше провести обмін та повернути військових додому. Кажуть, уже два місяці їх утримують терористи, і жодної інформації про долю офіцерів ані Ес Бе У, ані інші служби не повідомляють. Для прикладу, про те, що її чоловік потрапив у полон, пані Алла дізналася з телевізора, коли побачила парад бранців, який влаштували ДНРівці у День Незалежності України.
Мій чоловік майор, е, значить, він у складі трьох офіцерів пішли на мирні переговори під білим прапором. Це було в серпні місяці, і їх взяли там в полон. Інформації нам ніякої не надають. Від влади ми не бачимо абсолютно нічого. Чому призупинили обмін? Йде зима. Чому ці офіцери, ці люди нікому не потрібні, розумієте? Вони нам дзвонять, нам говорять, вони офіцерів не відпускають, тому що, потому що що? Два місяці нам об'ясняють, що списки уточнюються, уточнюються списки, скільки можна вже ці списки уточнювати.
Полковник міліції Шелех Микола Павлович, будь ласка. Я не можу це сказати, тому що я не знаю.
Люди вимагають, щоб звідси хтось вийшов.
Ви мене почули?
А поки жінки просили влаштувати обмін, автомайданівці палили шини. Перед проходом до адміністрації президента з боку вулиці Інститутської протестували учасники автомайдану. Кажуть, їх нібито переслідують за нещодавній люстраційний конфлікт з Нестором Шуфричем в Одесі. Разом із представниками самооборони вони намагалися прорвати оточення міліції. Після штурханини розійшлися. В Києві впіймали псевдомінера. Ним виявився п'ятдесятирічний мешканець Запоріжжя, який зараз проживає у столиці. Чиновник сповістив про закладення вибухівки на станції метро Чернігівська. Добою раніше він замінував начебто офіс мобільного оператора. За словами затриманого, той не відреагував на його заявку про неякісне надання послуг. Це і розлютило чоловіка. У підозрюваного вилучили сім-карту, з якої той телефонував на номер сто два. Псевдомінеру загрожує позбавлення волі строком від двох до п'яти років.
Я сгоряча э, позвонил, э, ну, скажем, по телефону сто один, если я не ошибаюсь, у меня, честно говоря, каша в голове, и э, сообщил, о чем очень сожалею, что, ну, якобы я там попытаюсь заминировать станцию метро Черниговская.
Це п'ятдесятирічний чоловік з міста Запоріжжя сам, неоднократно був судимий. О, зараз встановлює експертиза його відношення до даного факту, здоровий він чи психічно хворий, а знаходитись буде в місцях позбавлення волі.
Сім партій потрапляють до Верховної Ради. Такі дані опитування Центру «Соціальний моніторинг». П'ятивідсотковий бар'єр долають Блок Порошенка, Радикальна партія, Батьківщина, Народний фронт, Громадянська позиція, Свобода та Сильна Україна. Близькі до прохідного бар'єру Опозиційний блок та Самопоміч. Якщо вибори відбулися би у найближчі вихідні, більше половини опитаних висловили би готовність взяти у них участь. Опитування проводили з тридцятого вересня по сьоме жовтня по всій території України. В Донецькій та Луганській областях тільки на контрольованих державою територіях.
Ну і поки політики віддають усі сили виборчим перегонам, ціни на харчі б'ють усе нові рекорди. Вони уже зросли у середньому на третину, причому подорожчали не лише імпортні фрукти й овочі, а й вітчизняні продукти. Фахівці пояснюють, найбільше на цінники впливає девальвація гривні. Скільки коштуватиме борщ, який українці готуватимуть, прийшовши з виборчих дільниць, дізнавалась Аліна Ніколаєва.
Вечір – година пік для супермаркетів. Після роботи містяни йдуть за покупками. Та хоча на касах і черги, пакунки від харчів не рвуться. Люди кажуть, з нинішніми цінами не розженешся.
Наверное, на процентов двадцать-тридцать. Сегодня практически ничего не взяла, сто двадцать гривен. Раньше это обходилось восемьдесят-семьдесят.
Раз в два дня обычно скупалась гривен на шестьдесят, сейчас сто-сто пятьдесят уже идет.
Буквально все. Каждый день приходишь, и каждый день рубль, полтора, то и по пять рублей, может быть, повыше.
Багато про кусючі зміни дізнаються вже на касі, коли за звичайний чек доводиться викласти на третину більше.
Ну як відчула? Побачила, скільки воно коштує, тому, тому відчула.
Про нові ціни в супермаркетах не говорять і навіть знімати не дозволяють.
А то вже п'ятдесят двадцять за кілограм, да, виходить? А чого так дорого?
І от що ми маємо. Сьогодні на вечерю вирішила приготувати борщ. Філе п'ятсот шістдесят грам, коштувало двадцять дев'ять гривень. Десяток яєць дванадцять гривень. Молоко тринадцять гривень. Картопля чотири. Цибуля, помідори, морква. Раніше борщовий набір мені обійшовся б в сімдесят гривень, нині в сто. Попри те, що інфляцією в нашій країні нікого не здивуєш, зазвичай це п'ять-сім відсотків, то цьогоріч вона може зрости до двадцяти відсотків. Фахівці порахували і кажуть, у порівнянні з минулим роком вартість кошика з соціальних продуктів зросла майже на сто гривень. Так, наприклад, буханець пшеничного подорожчав на дві гривні, гречка, рис та цукор на чотири, а м'ясо взагалі на п'ятнадцять гривень. Щоправда, аналітики заспокоюють, ціни дійшли до межі і до кінця року вже не ростимуть.
Думаю, що межа практично вже досягнута, оскільки з серпня місяця, з початку серпня місяця от до е, початку жовтня місяця закупівельні ціни на свиней не зростали. Тобто переробники, вони бачать, що попит скорочується і вони вже не можуть піднімати ціни, е, ну, фактично не впливаючи при тому на обсяги споживання.
У цьому ж запевняють і виробники, кажуть, аби не коливання гривні, вартість не міняли б.
Не та ситуація, коли виробники жирують, це скоріше реакція на об'єктивні економічні фактори. Тому зросла собівартість, виробники підвищують ціни відповідно до Е, Зростання собівартості. Брати паливо імпортується або нафта, або нафтопродукти. Якщо брати добрива, виробляється з імпортного газу. Якщо брати засоби захисту рослин, імпортується. Якщо брати техніку, імпортується. Якщо брати насіння, частково імпортується.
Раніше за стабільного курсу долара цінову динаміку згладжували за рахунок імпорту. Однак нині це не допоможе. Товари з-за кордону подорожчали на сімдесят відсотків. Тож якщо ен бе у таки стабілізує валюту, ціни, якщо не зменшаться, то принаймні не ростимуть. Аліна Ніколаєва, Євгеній Кияшко, Віталій Колот, ТVi.
Мішель Обама у сукні українського дизайнера. У Білому домі відбувся захід, присвячений моді. Перша леді США зустрічала гостей у темному синьому платі довжиною до коліна. Дизайн цієї сукні розробила українка Наталя Коваль. Вона студентка із Нью-Йорка, вчиться у Інституті моди та технології, родом із Тернополя. Українку особисто запросила до Білого дому як переможницю конкурсу дизайну для молодих модельєрів. Ви дивитесь ТVi, далі буде.